Хочете, щоб ваша дитина завжди досягала успіху? Тоді обов'язково послухайте про цей експеримент. У 1968 році в каліфорнійській початковій школі двоє дослідників вирішили провести експеримент. Вони сказали вчителям, що в класі є обдаровані учні, які мають прихований потенціал на відміну від інших учнів. Хоча насправді так не було. Вчителі до обдарованих дітей ставились набагато краще. Вони краще розказували матеріал, вони давали довший час на відповіді. І взагалі вони створили таке класне середовище для навчання. Учні, в свою чергу, повіривши в свої сили, показали просто неймовірні результати. Вони насправді були краще, ніж інші діти в класі. Саме ці учні, яких казали дослідники. Це називається ефект Пігмаліона. Це коли ми віримо в сили дитини, і дитина вірить сама в себе. Тому, шановні батьки, підтримуйте своїх дітей, вірте в своїх дітей, і вони обов'язково досягнуть успіху.